Сьогодні буде хардкор, я вам обіцяю. Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал. Я сьогодні вам розповім про готичні, містичні, димні, томні аромати. Я підібрала для вас 5 найкращих ароматів з цієї категорії на мій смак. Якщо наші смаки з вами відрізняються, то можете писати про це в коментарях, і ми з вами обговоримо ваші улюблені готичні містичні аромати. В цій добірці я обрала саме димні аромати з нотою ладану, з деревиною, з томною ваніллю, тягучі, дуже темні і, як на мій погляд, якісь трохи відьомські або вампірські. І так, поїхали. Перший аромат, який я вам хочу показати, це один з найулюбленіших ароматів в усьому парфумерному світі для мене. І хоч він зараз для мене не є носибельним ароматом, тому що він все ж таки наді мною домінує, а я не люблю таке, я люблю домінувати над ароматами, а не коли наді мною вони беруть верх. Але все ж таки цей аромат незмінно залишається один з моїх фаворитів з усіх ароматів в цьому парфумерному світі. Як на мене, це дуже готичний і містичний аромат від бренду Tom Ford Black Orchid в парфумованій воді. Я обожнюю цей аромат, і я можу вам признатися чесно в тому, що не один аромат, окрім нього, не викликав у мене таких міцних, глибоких і щирих емоцій. Я пам'ятаю своє перше знайомство з цим ароматом, і він у мене викликав такі емоції. Я його перший раз занюхнула і подумала: жах, як гарно! І це було дійсно настільки жахливо, що аж настільки гарно. Я тоді з першого знайомства ним дуже увліклася цим ароматом, я почала ним упиватися, я не могла зупинитися, це було якесь магічне зілля для мене. І до сих пір, скільки років пройшло, цей парфум залишається у мене в фаворитах. Хоча зараз у мене до нього рука особисто не тягнеться, тому що все ж таки він для мене зараз заважкий. Я обожнюю його, я його люблю, я не хочу нього позбуватися. Я знаю, що я все одно буду його колись носити, але просто не зараз. Зараз для мене не його час. Але, як на мене, це просто один з шедевральніших парфумерних композицій в цьому світі. Та він непростий, він неоднозначний, він викликає великий спектр емоцій, від ненависті до любові, так само, як і у мене. Але він настільки жахливий для мене, що настільки прекрасний. Я не можу. Яка це просто Чудова парфумерна композиція. І це не просто парфум, він такий багатогранний. І в ньому кожен раз ти відчуваєш щось інше, кожен раз відкриваєш щось нове. В ньому багато диму, багато ванілі, багато деревини. Тут і спеції, і алкогольність, і фруктовість, і квіти, і все, що тільки можна, тут можна почути в цьому ароматі. Його неможливо просто описати. І я дивилася багато відгуків і відеооглядів на цей аромат. І кожен описує його по-своєму. Як на мене, то цей аромат пахне глибоким, глибоким, темним, чорним, закинутим підвалом, в якому стоять діжки з вином. Це вино вже настільки старе, воно настільки вже застоялося, що там майже не вино, а уксус, оцет. І в цьому вині плавають п'яні вишні, чорні вишні. І також там відчувається якась велюровість, якась м'якість, якісь чорні м'які тканини з оксамиту. І в цьому ароматі просто, не знаю, стільки красоти, як на мене, його неможливо просто описати. Це аромат для вампіра, це аромат для відьми, такої хижої, такої злої, але все одно я його люблю, і він мені так подобається. Це не просто парфум, яким ти набризкався і пахнеш, а це такий аромат, який ти дивишся, який ти розслухаєш, і ти уявляєш собі різноманітні картини. Картини про вампірів, картини про темні підземелля, картини про магію і містику. Ось для мене саме такий аромат Black Orchid від Tom Ford. Класична версія. Наступний аромат, який я хотіла вам показати, це також аромат, який з першого знайомства у мене викликав емоції вау. Він мені попався на сліпих затестах в перший раз від Олі. У Олі, до речі, є свій парфумерний канал в Телеграмі і в Інстаграмі. Я вам залишу посилання на її канал. І от вона нам з Ірою Таламою присилала на сліпі затести ось цей аромат. Це парфум від Genyum, називається Tattoo Artist. Я коли занюхала, він мені одразу сподобався. Я прям на сліпих затестах тоді сказала, що я б таке носила і мені було би приємно. І потім я зносила той від Levant, мені стало дуже сумно, я почала шукати цей парфум. І я пам'ятаю, був той час, коли в Ароматеці, цей бренд, до речі, представлений в Ароматеці, і в них якийсь був проміжок часу, що вони перестали завозити саме нові парфуми від бренду Genyum. А я знаю чому. Тому що бренд Genyum переробляв флакони. Ось це в мене флакон стара версія, зараз у них інші флакони. І от тоді, я пам'ятаю, була перерва, коли стояли ось ці флакони в ароматеці, потім вони зникли, цей бренд, і потім з'явилися нові. І ось той проміжок часу, коли вони <laughs> зникли з ароматеки, а я просто не знала, де ще можна купити цей бренд, мені захотілося цей флакон. І я просто шукала, я вже всім писала, ну знайдіть, ну якщо побачите, попередьте мене, дайте мені знати. І тоді якось в Україні він пропав. І потім Оля мені сказала, що вона продала свій флакон дівчинки чи з Норвегії, чи зі Швеції, я не пам'ятаю вже точно. І та дівчинка купила Олі ось цей флакон, а потім вона вирішила його продати, тому що він їй не підійшов. І я тоді написала той дівчинці, кажу, я куплю, я куплю. І от тоді я викупила цей флакон. Це виходить Олін флакон, з якого вона мені відсилала від лаванд на сліпі затести. Він побував за кордоном, стільки шляху пройшов, щоб знов повернутися до мене. Ну це якась магія. А аромат сам пахне просто для мене богічески. Це шафран, шафраніще. Дуже димний. Тут настільки багато диму в цьому ароматі, що він пахне просто парою, такою гарячою парою, димом, ладаном, димом, парою. Це настільки гарячий аромат для мене. Також в ньому відчувається багато лаванди. Лаванда суха, лаванда така навіть трошки жжена, палена теж. І він темний, він дуже димний. Ось цей аромат, я не знаю, він самий димний, мабуть, з усіх ароматів, які я маю. Ну, це аромат, от якщо ви хочете його уявити собі, просто уявіть непреривну завісу диму. І все. Ось так пахне цей парфум. Дим, дим і ще раз дим. Тут димний шафран, і ось за рахунок цього шафрану він настільки концентрований, дуже сильний, що тут багато диму виходить. Лаванда дає таку відчуття навіть таке трохи праски. Ось така праска дуже тепла. От знаєте, коли ви прасуєте і паруєте праскою, ось це та пара, яка виходить із праски.
Також в цьому ароматі багато деревини, і загалом для мене це аромат про димні трави і дерево. Дуже гарний, як на мене, дуже готичний, дуже ладанно-димний, але одночасно він і спокійний. Це такий аромат для вампіра-аристократа, я би сказала. Ну, так я собі його уявляю. Дуже гарний парфум і, як на мене, це один з наймістичніших ароматів у моїй колекції. Наступний аромат, який я вам хотіла показати, це парфум від Тома Форда. І називається він Smoke Cherry. Навпаки, Cherry Smoke. Я про цей аромат вам ще не розповідала, але в мене не було нагоди про нього розповісти. І от сьогодні якраз та добірка, в яку він дуже підходить, як на мене, на мій погляд і на мій смак. В мене всього відливань цього аромату, я б сказала так, як багато хто каже, що на цей аромат ціна завищена у Тома Форда. Так, у Тома Форда дуже великі ціни на парфуми. Але яка ж це краса? Для мене це дуже гарний аромат. Він дуже димний. От він називається вишневий дим. Він так і пахне вишневим димом. Тут вишня не заспиртована, не свіжа, не засолоджена. Тут саме справжня засушена вишня. От її взяли таку чорну вишню, навіть, знаєте, такі є чорні черешні, отакі великі. Взяли такі чорні черешні, поклали на сонце, і вона просто висохла на сонці природним таким способом. І оця чорна засушена вишня підкопчена димом. Також в цьому ароматі я відчуваю мигдаль і ціанідність. І ця ціанідність відчувається дуже довго впродовж звучання. Також в цьому ароматі є якісь латексні ноти, як на мій ніс, якісь шкіряні ноти навіть. Ну, я от не можу описати цю конкретну ноту, тому що вона дуже цікава, вона звучить нібито і шкіра, а ніби шкіра із латексом. От щось таке є в ньому резинове трохи. І це дуже гарно все. Також в цьому ароматі я відчуваю корицю, спеції. Тут відчувається пудровість завдяки геліотропу якимсь квіткам. Я не скажу, що цей аромат квітковий, він взагалі не квітковий, але у зв'язці цей аромат відчувається, що тут якісь квіти є. Геліотроп я точно відчуваю, можливо, тут є щось ще інше. Чесно, не пам'ятаю по піраміді, але він дуже насичений, він дуже темний і для мене готичний. От цей аромат я бачу на якихось готах, на таких от темних, містичних, загадкових, але одночасно інтелігентних. От цей аромат дуже гарно. І я також хочу сказати, що Cherry Smoke буде дуже гарно сидіти на чоловіках під якийсь офісний костюм, наприклад, під піджак, під краватку, під брюки зі стрілочками. От дуже він мені пасує під такий образ. Жінкам він пасує, мені здається, під будь-який образ, особливо якщо це якась вечірня, наприклад, чорна сукня. Дуже гарний аромат. Він дуже димний, вишневий, ванільний. І оцей мигдаль з шафраном також відчувається, яку можливо зустріти в інших ароматах із шафраном. В Бакарі таке можна зустріти, але тут шафран не такий, як в Бакарі, але от сама медичність тут відчувається. В цьому ароматі я також відчуваю уд, але уду, якщо мені не відшибло пам'ять, то він не заявлений в піраміді, але от щось таке деревно-удове смолисте я також в ньому відчуваю. Дуже гарний аромат, мені дуже подобається. Завищена ціна, правда, але мені здається, для поціновувачів ось таких ароматів, насичених, густих, томних, тягучих, дуже димних і таких черешнево-яскравих, він зайде. І навіть я, як любитель вишневих ароматів із димом, я би його собі купила. Хочу вам показати один з моїх найулюбленіших ароматів про горілу деревину. Це парфум від Map of the Heart «Чорне серце». Серце номер 2. Для мене це дуже приємний аромат, і хоча я його сприймаю як аромат для байкера, такого брутального в шкірі, на своєму залізному коні, дуже великому, якомусь Харлеї Девідсон. І все ж таки я його ношу залюбки сама, особливо в осінь. Він мені дуже гарно розкривається, він мені дуже гарно поєднується з осінньою такою хтонню. Це аромат, який одночасно і свіжий, але він настільки димний, що заполоняє своїм димом все. Тут багато дерева, прямо горілої деревини. В цьому ароматі відчувається резина, саме палена резина. Хтось тут відчуває горілі шпали, я не проти, можливо, так і є. Для мене особисто це аромат байкера, який їде на своєму мотоциклі великому, в якого шини аж горять на дорозі від його скорості, на якому дуже багато шкіряного одягу, шкіряного обладнання, взуття шкіряне, перчатки, косуха чорна, велика. І від нього ще пахне таким мазутом і бензином. І також в цьому парфумі я відчуваю яскраво ноти лимону і лайму. Це все дуже гарно. Я люблю носити цей аромат саме під чорну косуху. Я його ношу саме осінню або в такий період часу, коли міжсезоння, перехідний період, коли ти вже можеш вдягнути якусь курточку, але ще можна носити не дуже теплий одяг, і ось цей аромат дуже підходить. Він настільки димний і темний для мене, що я його також можу віднести навіть не до готичного аромату, а до аромату якогось металюги, такого брутального і дуже такого міцного. Але на жінках він також дуже класно сидить, і я його особливо дуже люблю. І останній аромат, який я вам сьогодні покажу, це аромат, який я давала своїм друзям на затести, і багато хто з них сказав, що це повний треш, повний жах. Але я не погоджуюся з ними, тому що для мене це аромат жахливо прекрасний. Це парфум від Mugler Alien Musc Mysterioux, містичний мускус. І він дійсно пахне мускусом, і він дійсно пахне по-містичному. Це темний, димний, деревний аромат, але дуже густий, дуже щільний і насичений. В цьому ароматі відчувається жасмін. І, в принципі, як і всі еліани, це задуманий аромат, щоб пахнути жасміном, але обіграний він зовсім по-інакшому, не так, як, можна сказати, інші жасмінові еліани. Цей аромат з таким тягучим, дуже міцним жасміном. Тут відчувається жасмін, і він прямо аж гарячий, розпечений такий, прасочний, от пахне жасмін прасками і якимось таким теплим-теплим вечірнім небом, коли ти дивишся, вже захід сонця, але небо все таке палаюче в теплих яскравих кольорах. Також в цьому ароматі багато спецій. Тут є і шафран, який я дуже люблю в ароматах, якщо ви не помітили. Шафран мені завжди надає димку парфуму і пари. От пара саме така дуже тепла і нагріта. Це якесь випаровування води, можливо, навіть коли ти кип'ятиш воду і підіймається від неї пара. Ось такий тут пар. І також в цьому ароматі багато уду і мускусу. І тут настільки анімалістична оця частина, мускус з удом, з анімалікою. Тут відчувається просто всі тваринки світу, які зробили дуже приємні виділення. Як на мене, це дуже приємна анімаліка. Вона одночасно і пухнаста, і дуже тепла, і дуже пряна. В цьому ароматі є спеції, є перець, є шафран, і воно все відчувається. Тут такий густий і темний заміс, і він настільки твердий і міцний, що прямо ж ти, коли вдихаєш цей аромат, ти відчуваєш, як він тягнеться за тобою. От якщо би можна було його описати, наприклад, в консистенції, для мене це була б діжка зі смолою, яку розтопили, ввіткнули туди ложку і намагаються мішати, але вона не мішається із-за її щільності, і вона просто тягнеться за цією ложкою, що її просто неможливо повністю перемішати. Ось настільки він густий. Це смолистий, мускусний, анімалістичний аромат з таким шаленим запеченим жасміном, зі спеціями і багато-багато диму. Я вважаю цей аромат шедевром. Шкода, що його зняли, він вже не випускається, але мені здається, що його ще можна знайти десь і придбати. Обожнюю цей парфум і вважаю його одним з найпрекраснішим представником готичності в своїй парфумерній шафі. Я сподіваюся, вам це розважальне відео було сьогодні корисне і цікаво. Якщо ви любите такі містичні, темні, димні аромати, то напишіть мені про ваших улюбленців. Мені буде дуже цікаво почитати. Не забувайте підтримувати канал вподобайками, коментарями і, звісно, підпискою. Підписуйтесь, я вам всім завжди рада. І, будь ласка, бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги і до нових зустрічей. Па-па-па-па!